Це просто такий цікавий факт. Ти прослуговував і в церкві, і ходив на бокс. Ти просто старався за все зацепитись.
Я апостола читав в церкві.
Як як?
Апостола читав. Я колись монах.
Це типа, це, це як е, Marshall Mathers, типа?
Я... Це паралельно все, все відбувалося.
А.
У мене насправді це є.
Парал, прям паралельно? Ти такий, ти, ти читаєш апостола і такий.
Ну, та ні, та як?
Ні, е,
Не мішайте, пане отче.
ні, апостола читати це типу як реп, поняв? Типа, а, а тепер послання від коринтян і <laughs> ну, таке, для вас читає е, е, друг Іван, бля, ну і таке, таке.
Я собі просто уявляю, що на Івана Наві. Я просто, я собі просто уявляю, що на Івана виходить чувак з штахетою, а він такий з кадилом.
А ні, прислужник, прислужник, так.
Я думаю, тебе з церкви після того вижену сьогодні.
А я прислуговував церкві.
Так.
Ти теж прислуговував?
Да? Можливо, то ви мене піздили, ні? <laughs> Я теж прислуговував.
От таке, таке дуже за церкву нічого не балакайте, мене мама дивиться таке дуже.
Ми... Та ні, та ж ми ж це, з повагою.
Так що нічого хорошого. Ну, ой, нічого хорошого.
Але насправді, типу, ну, скажімо так, от я співав в церковному хорі шість років, і це дало такий відбиток, що я хотів потім в монах йти.
А чого?
О.
Так, хотів стати монахом.
Ого!
А ти в ку- да, а монаший сан передбачає від...
Бляха.
целібат.
Я, я, я прекрасно це розумів, але через те, що я настільки люблю жінок, то я відмовився.
Від